дванадцята на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цієї суботи. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Масштабна пожежа на двох нафтобазах та пошкоджена вежа зв'язку. Цієї ночі дрони добряче попрацювали в Краснодарському краї Р Ф. Півночі там намагалися ліквідувати наслідки ударів безпілотниками. Хоча, за версією місцевої влади, атаку нібито вдалося успішно відбити. Ці тези традиційно відрізняються від реальності. Що ж насправді відбулося на Росії, Лідія Середюк розповість.
Це російська нафтобаза, і цієї ночі її розірвало. Безпілотники облетіли Краснодарський край, завітали в Єйський, Ленінградський та Павлівський райони, залишивши місцевим незабутні спогади про цей чарівний звук.
Воздух!
Офіційно повідомили, що постраждалих немає, зате є феєричне видовище.
Мам, это вообще на самом деле. Это, скорее всего, дрон прилетел. Так бабахнуло.
Оперативний штаб Краснодарського краю підтвердив атаку безпілотників. Кажуть, російській П П О нібито вдалося збити дрони над Єйськом. Там є пошкодження вежі стільникового зв'язку. У станиці Павловській уламки дрона впали на нафтобазу та загорілися резервуари для зберігання пального. Паливо спалахнуло і на нафтобазі у станиці Ленінградській, повідомила місцева влада. Їхній підсумок, що атаку буцімто вдалося успішно відбити. В очевидців події дещо інші враження. Російський військкор, який був на території нафтобази під час атаки і детально відзняв момент прильоту, каже, що дрон ударив точно в ціль.
Сюда давай, за бетонную стену кто? Нормально, все, осколки не пойдут уже.
Такі запальні фестивалі на російських нафтобазах ледь не щоночі.
Це приклад того, що ми розвиваємо свою діяльність з дронами, які можуть літати на глибину далеку в Московії і вражати об'єкти, які приносять шкоду ворогу і, відповідно, приносять користь нам. Ці всі запаси, вони їдуть там у вигляді умовно палива для техніки яка застосовується для штурмів, тому це все в далекій перспективі таким чи іншим чином впливає на, на саму країну, і ми бачимо, що нам необхідно як можна більше наносити ураження.
У російському Міннападу відзвітували про знищення семи безпілотників над Курською областю та ще одного над Білгородською. Про нафтобази у вогні у Краснодарському краї поки мовчать. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Ворог вночі масово атакував Україну шахедами. двадцять сім ударних безпілотників загарбники запустили з тимчасово окупованого Криму та Курської області. Як повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук, захисники неба знищили двадцять чотири шахеди в небі над Дніпропетровською, Полтавською, Запорізькою, Херсонською, Харківською, а також Донецькою, Сумською, Чернігівською, Вінницькою, Київською, Кіровоградською та Миколаївською областями. Ну а на Сумщині через атаку шахедів знеструмлені триста сорок вісім населених пунктів, це в Охтирському та Сумському районах. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також без світла і частина споживачів у Сумах. Аварійні служби вже відновлюють електропостачання там, про це повідомляє обленерго. Чотири шахеди збили в небі над Дніпропетровською областю. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Росіяни атакували дронами Нікопольщину, пошкоджена багатоповерхівка, інфраструктурний об'єкт, навчальний заклад, а також магазин та автомобіль. Ворог завдав авіаударів по Гуляйполю та Новоандріївці, це Запорізька область. Протягом минулої доби росіяни понад триста сімдесят разів обстріляли населені пункти. Били із артилерії, з ударних дронів та реактивних систем залпового вогню. Ворожі снаряди зруйнували шість будинків мирних жителів. І двоє цивільних загинули на Херсонщині. О четвертій ранку окупанти з артилерії обстріляли область. Під вогнем опинився Бериславський район. Тіла загиблої жінки та чоловіка рятувальники виявили під час розбору завалів приватного будинку. Окупанти вбили п'ятьох цивільних людей у Селидовому, ще п'ятнадцятеро поранені. Про це повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Ще одна людина загинула в Українську. У Бахмутському районі ворожі снаряди обірвали життя трьом місцевим жителям. Пошкоджені з півсотні приватних будинків, три багатоповерхівки, кілька десятків автомобілів, магазини, кав'ярні, а також інфраструктурний об'єкт та декілька адміністративних будівель. сорок п'ять ворожих атак відбили наші захисники на Покровському напрямку минулої доби. Про це звітує Генеральний штаб. Найбільше ворог намагався тиснути поблизу Новоолександрівки та Новоселівки першої. За підтримки авіації кремлівські загарбники вісім разів штурмували Вовчанськ, Глибоке, Старицю, Липці на Харківщині.
Сили оборони відбили п'ять атак на Куп'янщині, біля Синьківки та Петропавлівки. Також наші оборонці два десятки разів стримували супротивника на Лиманському напрямку і вісімнадцять разів на Торецькому. Там ворог діє доволі агресивно і за підтримки авіації намагався прорвати нашу оборону поблизу Торецька, Північного та Нью-Йорка. Загалом на лінії вогню відбулося сто тридцять дев'ять бойових зіткнень протягом минулої доби. Збройні сили України знешкодили понад п'ятсот п'ятдесят одну тисячу окупантів. Про це звітує Генштаб. За минулу добу вороже військо поменшило на понад тисячу двісті загарбників. Сили оборони <clears throat> вивели з ладу одинадцять танків та вісімнадцять бойових броньованих машин. Розтрощили шістдесят шість артилерійських систем, не долетіли до своїх цілей понад півсотні безпілотників, дев'ять крилатих ракет. Також автопарк супротивника зазнав втрат – мінус сімдесят шість автомобілів та автоцистерн, а ще шість одиниць спеціальної техніки.
Ми виставляємо,
Один із пріоритетів для війська, так назвав безпілотні літальні системи головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, за кількістю уражень безпілотники вийшли на один рівень із артилерією. Які цілі вражають пілоти дронів «Камікадзе», як минає їхній бойовий день і хто такі найкращі пілоти у матеріалі Ольги Калиновської.
ми виставляємось, будемо працювати.
Вони розпочинають полювання тільки но сходить сонце і завершують, коли воно сідає. За цілий день на передовій у пілотів та штурманів є лише невеличкі перерви, коли вони доповідають штабу про результат або готують дрони до нових вильотів. Хоча зазвичай ці смертельно небезпечні пташки готові ще до старту денних польотів.
Міна шістдесят.
А на що влетить?
На бліндаж.
На.
А, ну міну бери.
Все лежать.
Лежать?
Мотаються, да? Готуємо практично все. І осколок, і камуль. Ну, та різні, все ми готуємо. По, всього по чуть-чуть. Буває один день осколка багато, тому що піхота лізе, а іноді, що по техніці там чи по гарматам працюємо, то камулі більше йдуть.
Тут дрони рішають дуже багато чого. Весь натиск стримується лише ну, F P V-дронами і скидами, і е, бомберами. Не піхота відбиває там, як зазвичай, да, штурм. А зараз летять бомбери, е, тушать живу силу, F P V працює по, е, по техніці, а якщо вже техніка стоїть, то допомагає знищувати живу силу, яка залишилась на полі бою.
Вони, вони в кущах.
Ці що правіше, да?
Цього разу штурмів на їхній ділянці фронту не було, тож Зима знищував те, що знайшли вночі розвідники. Однією з найважчих цілей стала ворожа піхота, яка, тікаючи від камікадзе, сховалася у бліндаж.
Як вони там живі остаються, цікаво.
Що ми делаем?
Давай вилітаємо тоді.
Давай, заряджайся.
Одному ми відірвали руку, а інший сидить там щось з опіками. І їм дан приказ сидіти до вечора, тільки вечором буде евакуація поночі. Що є? Осколок є? Давай осколок. У нас задача їх там знищити, але у них така місцина там, що нам дуже тяжко залетіти в той бліндаж. І виходить, що ми б'ємо постійно їм в кришу. Ми їм вже зняли кришу, одні бревна остались. І я до сих пор не можу зрозуміти, чому осколками їх до сих пор не побило, не вбило. Ні, пускай несе осколок, тому що це вже все.
Оптимуса Прайма.
Термобар ні зробить, Кіба.
Ну да, вони на відкритому.
Ні. Термобар нічого не зробить на відкритому.
За п'ять років на війні Зима був і протитанкістом, і артилеристом, а коли снаряди до їхньої гармати закінчилися, перейшов у пілоти. Разом із Кібою, який теж в армії п'ятий рік.
Це якась там корабельна пушка була. Да. Ти не помниш, Зима?
сто тридцятий калібр.
сто тридцятий калібр.
сто тридцятий?
Да, як вона називається, не знаю, да.
І довго вона не працювала?
Півроку. Ще Бахмут був наш. Ото снаряди закончились, і Бахмут посипався, все.
Сказати, що Найкращими пілотами, каже Кіба, зазвичай стають колишні піхотинці та штурмовики, бо у них є потужна мотивація не повертатися на пекельний нуль. Вони ж із Зимою, каже, як колишні артилеристи, тут у пілотах побачили геть інший результат, який може давати у сотні, а то й в тисячі разів менша та дешевша зброя.
Задоволені. Це сто процентів. Задоволені, тому що ми бачимо ефект на свої очі.
Один сто двадцятий снаряд міни стоїть як дві хороші еф пі ві дрона. Щоб попасти з міномета, це як мінімум тобі треба, якщо ти хороший мінометчик, два-три просто пристріляти. Ну, а еф пі вішка на ваших глазах, перший удар, все, мінус пушка, перший удар, мінус пушка.
Для того, щоб мінусувати техніку і живу силу ворога, у них є майже все – дрони, боєприпаси, бажання. Бракує єдиного – людей. І мобілізація, кажуть бійці, поки що не дуже допомагає вирішити це питання.
У нас зараз сорок відсотків особового складу – це хлопці, які можуть списатися з тяжкими пораненнями.
В кого хто з ногою, хто взагалі пілот без глаза. Пілот F P V без глаза, да, зараз на позиції на другій. Да, на один глаз чувак не бачить. І вон нищать все прекрасно. Головне бажання, а він може списатися.
Хлопці, вон, бачив, парочку до нас приїхала без ног, без одної ноги. Кажуть, а, а що ми там будемо робити? Кому ми там нужні? Ми тут допоможемо.
З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, П'ятий канал.
А ви вже задонатили на перемогу. Зв'язок на фронті потрібен як повітря, тож долучайтеся до мільйонного збору П'ятого каналу. Усі кошти йдуть на закупівлю рацій. Найпростіше це зробити через ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані. Від початку вторгнення наші глядачі вже зібрали сім мільйонів гривень, а придбані на ці кошти комплекти зв'язку працюють у найгарячіших точках передової. За внесок у півтори тисячі гривень і вище ми надішлемо вам наш ексклюзивний календар без цензури. Щоб його отримати, крім внеску, надішліть електронний лист на пошту, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Осліплюють ворога. Як оператори підрозділу Головного управління розвідки знищують їхні комплекси спостереження та розвідки, системи РЕБ, ретранслятори зв'язку та електропідстанції. Дивіться далі. Продовжує перегони попри всі заяви ЗМІ. Президент США Джо Байден дав інтерв'ю телеканалу ей бі сі News і запевнив, що не зніматиме свою кандидатуру. Чутки про вихід Байдена почали ширитися після його невдалого виступу на дебатах із Дональдом Трампом. У Демократичній партії заявляли, що цими днями Байден намагатиметься переконати виборців у своїй кандидатурі. Це інтерв'ю для ей бі сі News стало одним із перших публічних заходів. Він також зустрівся зі своїми виборцями у штаті Вісконсин, де також запевнив їх у продовженні виборчої кампанії. А ще говорив про протидію російській агресії та війну в Україні.
Я той, хто зупинив Путіна. Ніхто не думав, що це можливо. Я той, хто зібрав п'ятдесят країн не тільки в Європі, а й поза її межами для допомоги Україні. Я балотуюсь знову, бо я розумію, що найкраще потрібно зробити, щоб вивести націю на новий рівень.
Заборонять використання французької зброї по території Росії. Такі погрози озвучила Марін Ле Пен, це лідерка ультраправої партії «Національне об'єднання». Про це повідомила в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен. Каже, у разі перемоги прем'єр-міністр від її партії скасує дозвіл, раніше оголошений президентом та урядом. Франція передає Україні крилаті ракети «Скальп» та керовані авіабомби «АСМ». Також Ле Пен запевнила, що не дасть Еммануелю Макрону відправити французькі війська до України. Партія Марін Ле Пен перемогла у першому турі виборів у французький парламент. Другий тур волевиявлення відбудеться вже завтра. Московський візит угорського прем'єра. За декілька днів після поїздки до Києва Віктор Орбан навідався до Росії. Мотивував це тим, що прагне поговорити з обома сторонами, щоб досягти якнайшвидшого миру і створити простір для переговорів. У Брюсселі не оцінили старання проросійського політика. Європейські країни бурхливо відреагували на візит Орбана до Москви, заявили, що він не має права вести діалог від імені Євросоюзу. Чим завершилася скандальна мирна місія Орбана, Лідія Середюк проаналізувала.
Після відвідин Києва на килим до царя у Москві проросійський прем'єр-міністр Віктор Орбан помандрував на болота. Будапешт офіційно не повідомляв про цей візит, аж поки літак з угорською делегацією не приземлився у Москві. Поїздку туди Орбан у своїх соцмережах назвав другою зупинкою миротворчої місії. Та наскільки миротворчо налаштований диктатор, який розпалив війну. Потис руку Путіну, а далі пішла мова про Україну. Зрештою, лише Україна і стосувалася вся розмова. Путін зажадав, щоб його ознайомили з позицією Угорщини та Євросоюзу. А у виступі на прес-конференції бункерний дід заявив, що Р Ф виступає за цілковите завершення війни, але на своїх умовах.
Где он выступил с рядом предложений и, в частности, с призывом прекратить огонь, чтобы создать условия для начала переговоров с Россией.
Орбан заявив, що їздив дізнатись думки Путіна про шляхи досягнення миру в Україні. На тлі чергових ультиматумів кремлівського царя угорський політик визнав, що позиції України та Росії щодо завершення війни дуже відрізняються, але вважає, нібито перший крок до діалогу уже зроблено.
Погляди України та Росії далекі один від одного. Для припинення війни потрібно зробити багато кроків, але нам вдалося зробити перший важливий крок для відновлення діалогу, і я продовжуватиму цю роботу.
Під час зустрічі російський цар наголосив, що Орбан приїхав як голова Ради Є С. У Брюсселі обурені прем'єр Угорщини такого мандата не отримував, тож і повноважень говорити з Путіним від імені Євросоюзу немає, наголосив президент Євроради Шарль Мішель. Ця зустріч виключно двостороння ініціатива Угорщини та Росії.
Країна, яка за ротаційним принципом головує в Європейському Союзі, не має мандату на взаємодію з Росією від імені Є С. Європейська Рада має чітку позицію: Росія – агресор, Україна – жертва. Жодні дискусії про Україну не можуть відбуватися без України.
Візит Орбана розкритикували й інші європейські лідери. Президент Естонії назвав його наївним, тривожним і безглуздим. Литовський лідер заявив, що той, хто справді прагне миру, не тисне руку кривавому диктатору. А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, зокрема, написала, що умиротворення не зупинить Путіна. У Міністерстві закордонних справ України, де також відреагували на вояж Орбана до Росії, заявили, що Угорщина не погоджувала з Києвом цю поїздку.
Нагадуємо, що для нашої держави принцип жодних домовленостей про Україну без України залишається непорушним і закликаємо всі держави неухильно його дотримуватися. Єдиним реалістичним шляхом до відновлення справедливого миру залишається формула миру. Як засвідчив перший глобальний саміт миру у Швейцарії, участь у якому взяла також Угорщина, понад сто держав і міжнародних організацій поділяють бачення миру, засноване на повазі до територіальної цілісності України та статуту О О Н.
Українських аналітиків не дивує позиція Угорщини, яка раніше не раз блокувала допомогу Є С для України та запровадження санкцій щодо Росії.
І Орбан, розуміючи, що дуже йому слушна нагода трапилася, він використовує цю ситуацію. І йому абсолютно начхати на те, що про нього думають в Європі, що про нього говорять. Він не такої масті, він не такої крові політик. Це політик, який користатиметься ситуацією виключно у своїй вигоді. Він буде ці півроку, тепер я от навіть не сумніваюся ні на йоту, присвячувати саме отаким місіям, показувати, що він виступає миротворцем. І якщо в цей період йому вдасться продемонструвати себе як одного з тих, хто доклався до цього, він буде це продавати дуже задорого.
Нині ж Орбан намагається взяти на себе роль посередника мирного врегулювання війни. Але для чого?
Я розглядаю цей візит як елемент тиску Орбана на Європейський Союз. Заради чого? Заради того, щоб йому збільшували фінансування. Він шукає можливості отримати двадцять мільярдів євро, які заморожені допомоги ще ковідних часів для е, Угорщини. І разом з тим Орбан, е, він вибивається з загальноєвропейської лінії на те, що не може бути переговорів про Україну без України.
Орбан уже традиційно діє всупереч спільній позиції Євросоюзу і таким чином підіграє країні-агресорці.
Це грає на руку Путіну для того, щоб показати, що він не перебуває в такій ізоляції. І це підважує єдність Європейського Союзу і НАТО напередодні саміту НАТО. Це очевидно. Але Орбан грає в таку гру, ну, це його політичний вибір, він за нього буде нести політичну відповідальність.
І Росію, і Україну Орбан закликав припинити вогонь та розпочати переговори. Втім, Росія прагне відмови України від вступу до НАТО та не має наміру виводити свої війська з окупованих територій. Україна ж не йде на ультиматуми Росії і відвоює своє. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Хотів теж поїхати до Путіна, але здоров'я не дозволяє. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо вперше з'явився на публіці після пережитого замаху на життя. У своїй промові закликав до мирних переговорів у війні з Р Ф і похвалив Віктора Орбана за візити і до України, і до Росії.
Ми всі маємо замислитися над тим, що відбувається у Словаччині, що відбувається в Європі.
Nad tým, čo sa dnes deje na Slovensku a čo sa dnes deje v Európe.
Нас критикують за уявлення про необхідність мирного вирішення війни в Україні.
My sme dokonca kritizovaní aj za to, že máme jednoznačný názor na potrebu mierového riešenia vojnového konfliktu na Ukrajine.
Вибачте мені мою відвертість. Я хотів би висловити своє захоплення прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном за те, що він, не вагаючись, поїхав і до Києва, і до Москви.
Mimochodom, prepáčte mi za úprimnosť, chcem vysloviť obdiv maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi za to, že neváhal a išiel aj do Kyjeva, aj do Moskvy.
Якби здоров'я дозволило мені це зробити, я б дуже хотів приєднатися до нього.
Keby mi to môj zdravotný stav umožňoval, veľmi rád by som sa k nemu pripojil.
Не вистачає мирних переговорів, мирних ініціатив.
Mierových rokovaní, mierových iniciatív.
Не працюють разом уже три роки. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» відмежувалася від свого колишнього колеги від шоумена Руслана Ханумака. Напередодні той зворохобив соцмережі заявою, що виїхав до США. Кварталівці зауважили, що Ханумак співпрацював із ними як актор, сценарист та режисер, але не перебував у штаті студії. І після двадцять першого року ця співпраця завершилася. Напередодні Руслан Ханумак поширив відео, на якому зустрічається із шестирічним сином у США. В описі шоумен заявив, цитата, «Хай в очах багатьох я буду зрадником, але син ростиме з батьком». Згодом Ханумак опублікував ще один допис, наголосив, що має відстрочку і закон не порушує. Пише, що пройшов усі військово-лікарські комісії, щойно зміни законодавства про мобілізацію набули чинності. Зазначив, що хворіє на астму, тому нібито має відстрочку до початку листопада. І додав, що єдина можливість побачити сина – це виїхати у Штати.
Брала хабарі з ухилянтів та переховувала на горищі скандально відомого зятя. У Львові затримали адвокатку Богдану Москву та її родича, екс-прокурора Ростислава Ільницького. Під час обшуку в будинку підозрюваної, окрім незаконно отриманих грошей, правоохоронці виявили ще й колишнього прокурора. Торік восени експосадовець потрапив у скандал. В соцмережах поширили світлини його розкішного весілля із колишньою працівницею Д Б Р. ЗМІ заявляли, що святкування коштувало подружжю приблизно один мільйон доларів. А вже у грудні Ростислава Ільницького оголосили у розшук за підозрою в підробці документів. Щоб зберегти життя і ліквідувати ворога, у Львові безплатно навчають керувати дронами. Курси пілотування організувала громадська організація. Долучитися можуть як військові, так і цивільні. Навчання триває три тижні. Як відбуваються заняття та як у них взяти участь, дивіться в сюжеті Анастасії Ярмоловської.
Військовослужбовці виявили групу Д Р Г. Її потрібно ліквідувати. Таку легенду відпрацьовують курсанти на навчаннях. Спершу в небо піднімають розвідувальний безпілотник.
Плюс.
Далі координати передають пілоту ударного Еф пі ві-дрона, який повинен знищити ворога.
Йду на ураження. Є. Ціль знищено. Ціль знищено, відбій.
Вже впевнено керує дроном двадцятидвохрічний Микола Градов. Хлопець – студент Київського національного університету. Каже, розуміє, що в умовах сучасної війни потрібно вміти все. Тому дізнався про курси пілотів Б П Л А, ні хвилини не вагався.
Найважче в навчанні було, перш за все, усвідомити, що дрон не завжди поводиться так, як ти бажаєш, принаймні на початках. Е, Також я усвідомив, що треба вчити багато теорії, е, як саме з цим працювати, тому що так чи інакше це техніка е, і не заточена під користувача.
Безоплатне навчання для пілотів дронів запустила громадська організація «До перемоги». Тривалість освітньо-практичного курсу до трьох тижнів. Спершу вивчають теорію. Наступний крок – керування безпілотником на симуляторі. І лише відшліфувавши навички віртуально, курсанти беруться пілотувати наживо. Навчати операторів дронів допомагає добровольчий батальйон територіальної оборони.
Акцентуємо ми увагу чому на безпілотних літальних апаратах, тому що це є майбутнє, це є життя, є життя наших побратимів і виконання завдань. Яка наша основна ціль? Це перемога, повернення всіх наших побратимів додому і побудова України сильної потужної держави.
На курсах пояснюють, як за допомогою системи РЕБ знешкоджувати ворожі дрони.
РЕБ включається на коротку тривалість часу, на десять-сімнадцять секунд, оскільки він також є шкідливим для організму і в першу чергу для сітківки ока.
Заглушився сигнал, просто дрон впав.
Дрони – це очі, зброя та щит української армії, кажуть військові.
Вартість техніки, які зброї, які знищили наші еф пі ві дрони бомбери, так? Вартість техніки ворожої, які знищили, в чотири з половиною тисячі раз більша, ніж було затрачено на виробництво цих дронів. Зрозуміли? Це можуть бути ракети «Атакамс», це можуть бути інші ракети, але це, що роблять дрони, вони, їхня, їхня робота просто непереоцінена.
Громадська організація не лише готує операторів дронів, а й допомагає захисникам на передовій. Передають дрони реби, а ще співпрацюють із виробниками, щоб модифікувати вироби для більшої ефективності.
Багато інформації отримали від військових, що та чи інша частота вже глушиться росіянцями, так, і ми адаптуємось, виробництво адаптується до того, щоб максимально дати можливість точно, щоб ця пташка долетіла. Тобто поєднуємо ті чи інші частоти.
Окрім пілотування, волонтери безплатно навчають медицини та стрільби. Сюди запрошують всіх охочих. Записатися на курс можна на офіційному сайті громадської організації «До перемоги». Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
І це була остання інформація в цьому випуску. Оновлений випуск часу новин вже за півгодини, тобто о тринадцятій. Тоді зустрінемось.